Як перевірити, чи бачить Google твій сайт? Або простіше, індексує він його чи ні? Це важливо, бо якщо сторінка не в індексі, її немає в пошуку, а значить, її ніхто не знайде. Можеш зробити ідеальну статтю, але вона буде як в шухлядці, лежить і ніхто про неї не знає. Є три прості способи перевірити. Перший – всі сторінки сайту. В Google пишеш і дивишся, скільки сторінок уже в індексі. Другий – окрема сторінка. Наприклад, от так. Ця сторінка вже є, все ок. Третій. А ось ця сторінка відсутня. Її немає в індексі, треба трошки зачекати або вручну додати через Google Search Console. Ці перевірки допомагають розуміти, як Google бачить твій сайт і чи взагалі бачить. Рекомендую перевіряти це хоча б раз на кілька днів після публікації важливого матеріалу. Якщо щось не індексується, це не завжди проблема, але краще знати, ніж гадати. Підписуйся, якщо цікаво дивитися за процесом і ти шукаєш свій шлях онлайн.